Це, мабуть, допоможе у вихованні дітей, якщо TikTok і це, це да.
Сам не користуюсь, тому да, він заважає вихованню дітей сто відсотків.
І Телеграм, мабуть, частково.
Я їм не користуюсь.
М, Чесно кажучи, як на мене, TikTok зовсім ніде нам не допомагає. Ну, от, як на мене.
Угу.
Мене діти часто питають, чому його в мене немає, тому що я не розумію, для чого це взагалі такий контент.
Угу.
Телеграм не зовсім погоджуюсь, є дуже багато проблем в цій платформі, але е, частіше вона допомагає, ніж не допомагає. Тому якось так неоднояко я відповім.
Угу.
Ні, не варто.
Не варто.
Не варто.
Я думаю, що не потрібно забороняти ні Телеграм, ні ТікТок не потрібно.
Не потрібно, да?
А чим воно може заважати?
Добре.
Навпаки, деяка інформація цікава.
Угу.
Ну, а хто дивиться, то він знає, мабуть, що можна пропустити, де є вхід якийсь, а де ні.
Я гадаю, що у війні нам допоможе зброя і, і військові, а не Телеграм.
А не заборона?
Або те саме. Ну, якщо нема прямої загрози від Російської Федерації, ну, то я не бачу. Наприклад, якщо от Однокласники, ВКонтакті це були чисто російські е- сайти, да, то їхня заборона, ну, якби мала місце бути, правильно, да?
Угу. Угу. Ну, TikTok китайський.
Якщо, якщо є прямий зв'язок Телеграма і, що, а, і TikTok, да, е, то, то може і треба забороняти.
Угу.
А якщо, ну, тобто, якщо пропаганда перевищує е,
А ще. Ну да, ці, ці загрози.
загрози, да, то можна їх забороняти. Але якщо загрози такої нема, то, то, то нащо?
Я думаю, що варто.
Я би заборонила, тому що там стільки лайна в тому телеграмі, ну, як почитаєш навіть, в мене просто стоїть там труха, ну, для повітряних тривог.
Угу.
Але в коментарях попадаються такі перли від явно російських, що, ну, неприємно.
Ну, думаю, варто.
Да.
Ну, да, не знаю.
Чому?
Ха, х, е, хоч я і користуюсь. Ну, не TikTok, а Телеграм користуюсь.
М, А чому? Що це дасть?
Ну, не знаю, ну це ж російська якась там, е, м, там площадка чи як.